Молодець, хороша девочка, поруч.
Регулярні тренування, довіра та дружба – ось що зробило командою Юрія та Ульяну.
Молодець, хороша, хороша девочка, молодець. Молодець, умница.
За словами Юрія, тренування – це не тільки практика та теорія, але й розуміння тварини.
Методи кнута і пряника. Коли наказати, ну, за щось якась провина в ній є, то наказуємо. Якщо ні, то поощряємо, наприклад, навіть тим самим кормом. І так же само, ну, з апортика пізніше покажу, розкажу. Апортувальні предмети, апортики, для неї це як грубо говоря, як зарплата <laughs> получити якусь. Це після того, як вона знайшла, наприклад, вибухонебезпечний предмет, і апортик дається за то. Командою «Шукай».
Щоб виявити будь-які вибухонебезпечні предмети, використовуються спеціальні методи навчання, говорить Юрій.
Закладочка стоїть, пластича тротил, не пам'ятаю. Вона по запаху чує. Вона знає запах тротила, пластину, якихось вибухонебезпечних предметів. І коли вона її знаходить, вона біля неї сідає або лягає, коли знаходить якийсь вибухонебезпечний предмет. Типу показує те, що вона виявила.
А як ви привчаєте до цих запахів?
Спочатку з апортиком. Апортик, такий м'ячик. Це вона вже за ним вона знає. Чуть-чуть підкладаємо туди маленький кусочок в баночки. Ну, це ізначально, коли це. І теж за це. І вона запах апортика і запах якої вибухонебезпечної речовини чує. А пізніше, ну це як мінімум 20 повторень потрібно. 20 повторень робимо і пробуємо забирати апортик. І вона вже чисто вже чує цей запах іменно вибухової речовини.
Так як Ульяна не тільки колега, але й друг, тому Юрій каже, що правильне ставлення – це важливо.
Ну, при тренуванні ми не задіємо якби то якоїсь фізичної сили. Якесь наказання може бути. Той ж самий вольєр поставити йому або ще що то є, щоб чимось тим, що вона любить, якби то не дати їй те. А після того, як вона це вона розуміє, вони розумні собаки, після того вона краще починає працювати. Якби таке, ну якби то фізичної сили не приміняємо. Тому що ну, собака тебе любить, і потім може від тебе взагалі якби то бояться тебе тікати. Якщо ти там її будеш бити або ще там щось. Це як друг. І потім виходить, ти її як, ну, як бити її. Чи там знущатися. Ну, це неправильно, я вважаю.